Або немає.
Називається Агенція оборонних закупівель.
Так.
тридцять сім і сім десятих мільярда гривень. А прізвище в мене тут... А, є Марина Безрукова. Є, запи-, в мене всі ходи записані. Пані Марина Безрукова. От є телебачення, задати питання. Пані Марина, а що таке трапилося, що на кінець цього року лишаються на рахунках тридцять сім кома сім мільярда е, гривень? Державне підприємство. Що таке зробилося, відбулося особисто з нею? Чому е, державне підприємство Агенція оборонних закупівель щось не, не закупило? Тому що особисто я знаю з відкритих джерел, що коли був запит е, військ, е, наших військово-повітряних сил, не військово-повітряних сил, е, а е, П П О, протиповітряної оборони України щодо малокаліберної зенітної артилерії. Я достеменно знаю, що цей директор відповів, хоча був запит, вона сказала, а нам нічого не потрібно. Тобто, коли звернулися виробники, що в нас є, ми можемо Україні продати, сказала, не потрібно. Тобто, ви розумієте, трошки ми вже змучені, я вже змучений, коли люди, наприклад, приходять гіпотетично в лікарню до лікаря на прийом, що в них там щось болить, сверчить, а охоронець внизу каже, я вас зараз всіх прийму. Що, що це за приклад? Приклад тоді такий, коли неосвічені, ненавчені люди, не фахівці займаються досить складною роботою. І ми маємо зараз на, на прикладі, що тридцять сім кома сім мільярда офіційні дані е, називається, ну вибачте, е, куку приїхали. Тобто піднімають е, податки, метал, е, Криворізька е, е, виробник сталі, виходячи з того, що великі податки, великі тарифи на залізницю, призупиняє виробництво сталі, а Україна є е, в світі е, як сільськогосподарська країна і як е, один із е, виробників потужної кількості сталі. Тобто зупиняється величезне підприємство, яке обтяжено додатковими податками, а тут податки зібрані, да, накопичені, є на рахунку, але не витрачені. І тут